На вулиці Трьохсвятительська, 7, третій день в медслужбі відбувається фасування ліків. Ліки перевозяться з Михайлівського, зі складу на Сирці, і в декількох кімнатах відбувається їх розкладання і сортування за призначенням.
Знаєте, за неперевірену інформацію.
Тянка, вот дротаверин я кладу, Таня, дротаверин.
Да.
Класс. И вот тут пока положу.
Так, тут дві упаковки.
Сейчас. Так,
Да, я вот хочу.
Скільки всього кімнат займають наші ліки тут на Трьохсвятительській?
А Это чьи?
Близько 10?
Вы просто представьтесь, кто вы.
Медична служба.
Ну тогда в медичной службе получаете комментарии. Вы же знаете, что вы медична служба. Там находится руководство. Оно вам ответит, сколько
Это наружное.
То Одеса.
Это наружное. Сейчас, сейчас, сейчас.
Ага.
Так, давайте.
Дякую.
Так подожди, давай. Я вижу Наташу. В тій кімнаті що? Це що для крапання?
Розчині, да.
Відкрийте, будь ласка, двері.
Розчини складаються. Ой, вибачте.